Як луна лисеня провчила. В одній мисливській лисячій родині було маленьке лисеня. В нього було ще двоє братиків і дві сестрички. Всі вони були такі червоненькі і з пухнастими хвостиками. Усі дзвінко дзявкали по лисячому. Жила ця родина в теплій сухій норі біля підніжжя високої гори. За цією горою знімалися великі сопки, вкриті вічними снігами. Там завжди гуляв вітер, і батьки казали своїм дітям: коли ви станете великі й самотні, ми вам дозволимо скрізь бігати. Але зараз до тих гір ходити не можна. Там бувають снігові обвали. Впаде брила снігу, заб'є і засипле так, що й не врятуєшся. Добре, кажуть лисенята, ми туди взимку не ходитимемо. Почекаємо літа, коли снігу вже не буде. Ні, кажуть старі лисиці, влітку з верховин велике каміння падає. Висить от така ненадійна каменюка. Вітер дмухне, захитає її, вона й покотиться додолу, а по дорозі ще й інші камені зрушить з місця. Якщо потрапите під отакий кам'яний дощ, то там назавжди й зостанетесь. Ото добре, що в нас такі досвідчені батьки, шепочуться між собою лисенята. Навчили нас доброму. Не підемо ми туди, де взимку снігові обвали бувають, а влітку кам'яний дощ іде. Тільки маленьке лисенятко зовсім інакше міркувало. Слухало воно повчання батьків, а само собі й думало. Хитрі наші батьки, не хочуть, щоб ми без них ходили на полювання. А серед гір, напевно, дичини більше, ніж у долині. Вони нас тільки лякають, а насправді сопки зовсім не страшні. Минула зима, прилетіли птахи. Біжать з гір струмки. Дивиться на них лисеня і думає.
Он які струмочки веселі, а як біжать вони з сопок. Мабуть, там весело, а не страшно. Та й чого мені боятись? Я ж хоробрий. Я, напевно, хоробріший за батьків. Нічого не боюсь. І пішло лисеня до сопок. Спинилося коло підніжжя високої-високої скелі. І як дзявкнуло. Дзяв! Он яке я хоробре! Найближча луна відразу ж і відгукнулась. Дзяв! І тихенько покотилась по верхівках. Дзяв, дзяв. Що далі відкочувалося, то слабкіше й чулося. Еге, каже само собі лисеня. Стопка тільки на зріст велика, а голос у неї такий же, як і в мене, навіть тихіший. Чого ж мені боятись? Гегей, я хоробріший. Дзяу! Нічого не боюсь. Дзяу! І з сопки голос такий, як і в мене. Дзяв-дзяв! Докотилося це до вітра. Розгнівався великий вітер. Провчу я цього нахабного хвалька. Дмухнув на сопки, зірвав великий камінь і жбурнув його щосили. Котиться вниз камінь, все за собою тягне. Тут і луна грізно загуркотіла. А хто тут вихваляється? Хто тут дзявкає? Ще дужче загула луна, відбиваючи гуркіт каміння. Бережись, кому життя дороге. Лисенятко підіпхало хвостик під черевце, вуха притисло до потилиці, озирнулося на всі боки та бочком-бочком на стежку вибралося. Ні-ні, це я так тільки пожартувати хотіло. Злякано дзявкнуло воно та як пуститься навтьоки. Так, що й вітер не здожене.
Скотилося до себе в нору, віддихалося, подивилося на своїх братів та сестер, хотіло було похвалитися. А я до сопок ходило і зовсім не злякалося. Та тільки вийшло в нього одне дзяв, бо зуби з переляку цокотіли.